Мої хороші, буду готувати собі сніданок. На сніданочок я ось розбила два яєчка. Я їх зараз хорошо так розмішаю вилочкою. Ну, я завжди стараюся або яєчко на сніданок, ну, щось таке білкове потрібно. Тепер, друзі, сюди я добавлю. У мене грудка відварена, готова, ну, вже відварена. Я її так дуже хорошо сюди розмішаю. Можна, друзі, кидати фарш, можна гриби. Ну, вже гриби піджарені. Ну, я вкинула грудку. Тепер, друзі, що я ще сюди кидаю? Я кину, зараз достаю. Кину трошки ось спеційки. Друзі, я кидаю до шашлику, щоб пахло. Кину, друзі, трішки ось паприки копченої. Ну, небагато, отак, бо там два яєчка все. І посолю. Посолю теж так трішки. І по новій, друзі, хорошо перемішую. Отак. Так, перемішала вроде бы. Хорошо. Ой, я, мабуть, не туди наводю, да? Там мішаю, там вам держу телефон. Так, мої хороші, все. Оце ось я рахую, перемішала. І тепер, друзі, я буду, що я буду? Зараз я відставляю, це приставляю. У мене бланширована перчина. Друзі, таке блюдо я готувала в духовці. Даже на сковороді готувала. Зараз я хочу в мікроволновці. Тому я сразу перець цей витягнула і положила ось прямо в таку ось каструльку. І буду ставити в мікрохвильову піч. <laughs> Друзі, привикла в мікроволновку. Так, мої дорогенькі, но я буду його заливати. А як мені, щоб удобно, зараз я, друзі, подивлюсь. Я отак поправлю його трішки, бо він держав хорошу форму, а як я його тут треба було ще одну, ну, щоб він не опадав отак, а держав форму. Ну, я, друзі, думаю, мені дві, ну, однієї перчини хватить, і тому щось буде. Так. І, друзі, і заливаю. Отак.
От так, мої хороші, дивіться. І от так. Так, хватить, бо буде вибігати. І заливаю другу. Так, тут поправлю отак і заливаю другу. Таке, друзі, можна і на святковий стіл, і на буденний. Так, у мене начинка залишиться. Ну, самі знаєте, якщо залишиться, я на сковорідку, я можу додати ще туди цибульки, там ще щось. Цибульки, помідорки можна. Так, мої хороші. І оце ось, дивіться, я залила. Зараз я поправлю, то я ще сюди чуть добавлю. І отак. Дивіться, друзі. І оце я буду зараз ставити в мікрохвильову піч. Мені головне, щоб яєчка схватилися. В мене вже тут все готово. Друзі, і оце в мене буде такий сніданок. Зверху я ще потерла сиром, зелені трошки. Ну, помідорчики це вже як витягнула із мікрохвильовки. Ну, я вам скажу, я трошки передержала. Надо було трішки раніше витягнути перчик, і тоді б він держав кращу форму. Ну, друзі, в мене начинка ще ж залишилася, і я добавила туди, добавила ось помідорчик і добавила теж сиру твердого. Яєчок нічого не добавляла. Сиру, друзі, оце на це все пішло десь грам 20. Небагато, бо я й так роз'їлася, я бачу. І оце, друзі, і чай. І оце в мене, дорогенький, такий сніданок. І всім, хто сніда, приєднуйтеся, друзі, і всім смачного. Цей блинчик тоненький, бачите, я його так, ну, так його можна згорнути. Можна самі робити блинчик. Ну, ще можна додати трішки крохмалу кукурудзяного, він ще лучше, та навіщо? Воно яєчка й так держиться. Друзі, добре. Оце в мене такий сніданочок. І всім, хто сніда, приємного. Заготовка на чай на зиму. Як я заготовляла липу, я показувала, а це нарвала мелісу і м'яту. Віднесу в хаті, там холодочок, і воно хорошо висохне, а потім я поріжу і в баночку.